Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Впливове британське видання Guardian із посиланням на власні джерела повідомляє про таємну зустріч головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного із високопосадовцями з західних країн для обговорення стратегії українського наступу. Зустріч відбулася 11 днів тому у спеціальному місці на кордоні між Україною і Польщею. Тривала вона близько 5 годин. Залужний привіз на цю зустріч всю свою команду, тобто саме тих людей, які визначають головні пріоритети наступу Збройних сил України і стратегію цього наступу. З боку західних військових були головнокомандуючий Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі, генерал зі Сполучених Штатів Америки, а також голова комітету начальників штабів Великої Британії, адмірал Тоні Радакін, який відомий своїми постійними контактами з українським керівництвом. Генерал Радакін, на відміну від очільника комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерала Марка Мілі, постійно відвідує Україну. Марку Мілі, як і іншим високопоставленим американським військовим, такі подорожі заборонені з точки зору безпеки. Саме тому розмови Залужного і Мілі, як правило, відбуваються у віртуальному режимі, а Радакін і Залужний розмовляють безпосередньо. Окрім того, Радакін, як повідомили з джерел Guardian, провів 45-хвилинну зустріч із президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Це також була нерозголошена зустріч. І під час цієї зустрічі британський генерал обговорював із президентом України наміри українського керівництва у питанні наступу Збройних сил України на позиції, які зараз є окупованими російськими військами. Звісно, не можна вважати, що Guardian оприлюднила інформацію, яка не була відома раніше. Ще 18 серпня генерал Радакін оприлюднив інформацію, згідно з якою він зустрічався із Залужним і Каволі. Була фотографія, яка продемонструвала ці перемовини, і три генерали посміхалися у об'єктив після цих консультацій на високому рівні. Британські джерела досить обережно говорять про підсумки цих консультацій західних військових із генералом Залужним. Однак деякі Американські і британські військові вважають, що після цієї зустрічі стратегія України у наступі змінилася і що Збройні сили України насамперед зосереджуються на запорізькому напрямку. До того ж, Валерій Залужний підкреслював під час цієї зустрічі, що українські військові знаходяться на порозі прориву під час українського контрнаступу. У чому відрізнялися погляди американських, британських і українських військових, ймовірно, під час цієї зустрічі? Американські і британські військові дуже побоюються, що в разі, якщо Збройні сили України не досягнуть значного успіху у наступі на позиції Збройних сил Російської Федерації, зібрати таку кількість зброї, яку вдалося вже зібрати на цей момент для наступного наступу Збройних сил України у 2024 році, буде набагато важче і з точки зору політичної, і з точки зору фінансової, і з точки зору наявності певної номенклатури озброєння, яке буде конче потрібно Збройних сил України в разі, якщо буде потрібний ще один великий наступ на позиції Збройних сил Російської Федерації. І таким чином західні військові вважають, що прогрес у наступі має бути продемонстрований вже цими найближчими тижнями і місяцями. До того ж, як відомо, у західних політичних і воєнних еліт є серйозні побоювання щодо результатів президентських виборів у Сполучених Штатів наступного року. Як відомо, головні республіканські претенденти на посаду президента Сполучених Штатів і Дональд Трамп, і Десантіс неодноразово говорили про необхідність припинення війни, яка відбувається на українській території. Колишній президент Трамп взагалі вважав, що він зможе домовитися із російським лідером Володимиром Путіним і припинити війну буквально за лічені дні, якщо не години. А губернатор Флориди Десантіс підкреслював, що війна може закінчитися в разі, якщо Сполучені Штати скоротять свою військову допомогу Україні. Ці погляди відзеркалюють позицію певної частини республіканського істеблішменту, яка вважає, що Сполучені Штати занадто глибоко занурилися у війну між Росією і Україною, і тим більш у ситуації, коли Україна навряд чи має реальні шанси для повернення своїх територій, а головною загрозою для національної безпеки Сполучених Штатів є зовсім не Росія, а Китай, який тільки посилює свої позиції на тлі російсько-української війни. І, звичайно ж, в цій ситуації питання самої можливості багаторічної війни на виснаження, про яку мріє президент Російської Федерації Володимир Путін, і яка, як можна зрозуміти, підтримується більшою частиною російського генералітету, є абсолютно неприйнятною для західних воєнних еліт, які усвідомлюють, якого типу політичні діячі можуть керувати їхніми країнами незабаром і які рішення вони можуть ухвалювати під час цієї війни на виснаження.
Таким чином, ми можемо говорити про те, що такі таємні зустрічі допомагають Україні досягнути і успіху у наступі Збройних сил на позиції російських окупантів, і узгодження позиції з союзниками в момент, коли на Заході все більше розповсюджуються російські наративи щодо можливого ходу війни, і відчувається певна втомленість від війни і страх перед її переростанням у багаторічне випробування як для України, так і тих країн, які підтримують нашу державу у протистоянні російській агресії. В цій агресії вже не братиме участь очільник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин. Можна сказати, що президент Російської Федерації Володимир Путін поставив крапку на існуванні воєнних організацій, які не підкоряються російській державі, після того, як випустив указ із вимогою підписати клятву на вірність російській державі кожному, хто буде служити у російських збройних силах або брати участь у операціях Російської держави проти ворогів, де б ці операції не відбувалися. Як відомо, Євген Пригожин, підтриманий командирами Вагнера, категорично відмовлявся від підписання контракту із Міністерством оборони Російської Федерації і дозволив собі публічну критику найближчого соратника Володимира Путіна, міністра оборони Росії Сергія Шойгу, а також начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Однак оперетковий марш справедливості Пригожина, який, очевидно, був інсценізацією російських спецслужб, закінчився крахом кар'єри колишнього близького співробітника Володимира Путіна і, найголовніше, висновком самого Путіна і його найближчого оточення, що ніяких автономних військових угруповань в складі російських силових структур бути не може і що потрібно повертатися до чіткої вертикалі, яка буде замикатися не просто на Путіна як на верховного головнокомандуючого Збройними силами Російської Федерації, а на Міністерство оборони Росії та інші силові структури. Таким чином, вже невдовзі ми побачимо зміни у самому підпорядкуванні військових і на українському фронті, і на фронті у Африці, де, як очікується, колишні солдати Вагнера, які стануть співробітниками Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, можуть взяти участь у новій, ймовірній запеклій битві, війні за Нігер, яка може серйозно дестабілізувати африканський континент і посилити вплив Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним на регіони Африки і на те, як буде змінюватися позиція західних країн у критично важливому для їхньої безпеки регіоні африканського континенту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси.
Також користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!